Через 4 місяці після початку зйомок Аріана Гранде та Ітан Слейтер відвідують вечірку на честь Оскара Мішель Єо. І вони були сфотографовані разом на вечірці їхньої колеги Мішель Йо, яка грає мадам Морібол. І на зйомках, на фото також були інші актори, у тому числі Синтія Еріво.
Жахливо виглядає тут.
<laughs> Ну, до речі, це його зачіска у фільмі, тому я думаю, що він просто підтримував Да, образ.
Образ. Так. 15 травня 23-го року Аріана Гранде святкує другу річницю весілля зі своїм чоловіком Далтом Гомесом. Це було вже через 2 місяці після цієї вечірки Мішель Єо, і Аріана Гранде опублікувала фотографію зі своїм чоловіком Далтоном, і на фото написала 2 роки шлюбу, сердечко та фразу 3,5 роки разом. Тобто, ну, типу, скільки вони в цілому зустрічалися. Також вона додала, що я так його кохаю.
Так, і це травень 23-го року, якщо що.
Да.
Тобто, ну прям.
Травень.